Ми, як Кабінет міністрів, а зокрема ми як міністерство, власне, відповідали за те, щоб розробити план дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування під час збройної агресії Російської Федерації. Перший такий план дій було затверджено розпорядженням Кабінету міністрів ще 1 квітня 2022 року. Але він не набув широкого розголосу в силу того, що це були ДСК-документи, і, звичайно, ми передавали фельд'єгерською почтою, ви знаєте, 1 квітня, даваймо пригадаємо, яка була ситуація. Ми передавали цю інформацію і ті об'єктивні кроки, які можна було в цей час зробити, саме в такий спосіб. І тому ми його не обговорювали, однак він був, люди ним користувалися. Але суспільство, напевно, не знало і виникали об'єктивні питання, а чи є у нас план? То я тепер можу це сказати і засвідчити, план був і є. Тепер, маючи уже відповідний досвід, ми розуміємо, що потрібно оновити ту частину, яка стосується деокупації, тому що частина перебуває під тимчасовою окупацією, частина територій – це ті, де ведуться активні бойові дії станом на зараз, і величезна частина – це деокуповані території. Це різні статуси, це різні юридичні форми і різне законодавство, яке повинно діяти на тих чи інших територіях. Ми вирішили відокремити і на доручення прем'єр-міністра прийняти своє окреме розпорядження, яке стосуватиметься плану дій тільки деокупованих територій. Це важливо, бо і там є багато роботи, яку потрібно окреслити, до прикладу, стабілізаційні заходи, так, відновлення діяльності місцевої влади, організація надання медичної, соціальної, інших видів допомог. По-перше, для людей, який статус будуть мати люди? Вони будуть визнаватися такими, які постраждали від окупації. Тобто люди перебували в окупації багато днів і ночей в різній формі. У Харківській області це одна кількість, у Херсонській інша. І немає розуміння, які би будуть соціальні гарантії таким людям. Люди от нас запитують, до прикладу, в Київській області, ми теж були під окупацією, і ми теж дуже сильно настраждалися. І вони абсолютно об'єктивно запитують, чи будемо ми мати статус таких, що переживали окупацію. У нас є підписано і діє 75-й наказ, який визначає території, де ведуться бойові дії. І він оновлюється двічі на місяць. Нам подають ОВА свої дані, і ми вже розуміємо, які території зараз потерпають від бойових дій, а які вже виходять, так би мовити, з цього стану, і це теж фіксується. Для чого цей наказ? Наказ для виплат допомоги. Держава виплачує допомогу, вже 45 мільярдів було виплачено саме допомогу людям, які постраждали від російської агресії, змушені були покинути свої домівки, ВПО, ми знаємо, хто це, і величезна кількість людей її отримує.
А от розпорядження номер 265, про яке я зараз говорю, це саме тих 168 заходів, які будуть, власне, встановлювати і статус, а також визначати алгоритм відновлення інфраструктури, електро, газу, водопостачання. Одним словом, заходи щодо подолання наслідків тимчасової окупації. Ми вже вийшли на фінішну пряму, і якщо все буде добре, так, ми приймемо це розпорядження на наступний тиждень на нашому Кабінеті міністрів і публічно опублікуємо, щоб всі розуміли, якими є кроки влади. Це стосується і фінансування, тому що ми розуміємо, резервний фонд – це добре, але треба шукати джерела щодо відновлення, так, великої кількості енергетичних об'єктів, так, газу, воду і всіх решта видів постачання, життєзабезпечення деокупованих територій. І очевидно, що це мільярди. Це повинні бути програми і повинна бути політика, яка, власне, регламентує. І цей 265-й наказ буде регламентувати нашу політику в даній царині. Я сподіваюся, все більш і більш стане структурованішою, конструктивнішою і, звичайно, в центрі цієї політики це людина, яка там, на деокупованій території, якій дуже важко.